Ось такий набір Анти-Ейдж замовив мій клієнт. 3 геля алоє вера Сівера, 5 майдмастерів, червона та зелена формула, гриб рейші та мінеральний комплекс «Пробаланс». Що дає нам цей набір? При використанні, при прийомі оцих всіх продуктів ви маєте одразу на клітинному рівні всі-всі системи у вас в організмі очищуються, відновлюються та відновлюють свою роботу, знімається запалення во всіх органах та тканинах і починає працювати організм правильно. Гарно йде очистка на клітинному рівні і шлунково-кишечного тракту, і судини чистяться. Гель алоє вера Сівера, хочеться так всього розказати побільше, працює на сердечну систему сосудисту, покращує, очищує кров, покращує стіночки судин, стають зміцнені такими еластичними і правильної форми. Саме тут у складі кропиви є кремній, то це дуже-дуже корисно, також дає на зміцнення кісток. Очищує печінку цей гель, ну це такі, ну якби він весь організм чистить, але більше дає акцент на сердечно-судинну систему, на кров, на печінку. Позбавляє від головних болів, від тиску, нормалізує роботу нервової системи, покращує сон. Це захист від профілактика від інсульту та інфаркту. Далі, майдмайстер у складі і червона, і зелена формула. Це тільки смаки різні. Червоний смак червоного винограду, зелений зеленого чаю. І той склад, який у майдмастері: хлорофіл, ресвератрол, коензим Q10, вітаміни В6, В12, селен, вітамін Е як оксидант, тіамін, щось ще забула, це точно, желізо. Ось ці всі компоненти, зелений чай та екстракт червоного винограду у складі, оці компоненти всі дають на захист організму від оксидативного стресу, на захист нервової системи, покращує сон, заспокаює нервову систему, дає багато сил, енергії. Тут немає ні допінгу, немає. Дає, покращує пам'ять, зір, концентрацію уваги. Більше встигати буде людина за день, працездатність повишається, від хронічної втоми захищає. Мінеральний комплекс «Пробаланс» – це для олужнення організму та кальцій, калій, магній, натрій, мідь.